Давайте я поставлю своє запитання, тому що там ми редакцію вирішили поставити до, до вас трошки іншу історію. Так, є ще два-три масовані обстріли і ресурсів для ремонту енергосистеми не залишиться. Таку невтішну думку, це цитата, яку висловив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко під час брифінгу, під час брифінгу в медіа-центрі «Україна».
Харч, Харч, Харч. Відомий.
Давайте подивимось його синхрон, а потім продовжимо.
Можливо, я просто чогось не знаю, я був би радий цьому. Але я не бачу зараз ресурсів ні у Укренерго, ні у генеруючих компаній, ні у розподільчих компаній особливо для того, щоб закуповувати те обладнання, яке їм вже потрібно і буде потрібно через два-три місяці.
Отже, проблема в тому, що два-три обстріли, як каже пан Харченко, і ресурсів для ремонту не буде. Що би ви сказали на це, пане Олексію?
Я мушу тут трішки вам пояснити ситуацію, бо вона не тривіальна. І ось ці маніпулятивні заяви так званого експерта Харченка навіть обговорювалися два дні тому на штабі під головуванням прем'єра. І я в тому числі виступав і свою точку зору висловлював. Харченко, експерт, не є незалежним. Він входить в команду колишнього керівника Укренерго Кудрицького. І ви знаєте всі проблемні моменти навколо звільнення, як на мене, абсолютно справедливого і запізнилого е, звільнення Кудрицького, який, по суті, провалив і укриття, і решту інших дуже ключових моментів влітку двадцять четвертого року. І на сьогодні, на превеликий жаль, певні оці молоді, оці початківці політики, яким став Кудрицький, і його команда, яка, яка навколо нього, там ціла низка блогерів, депутатів і так далі, вони ведуть себе за принципом, чим гірше, тим краще для них. Для них принципово зараз показати, що в компанії «Укренерго» після уходу Кудрицького все погано, все немає за запчастин, немає грошей і так далі.
Це погано.
Грошей дійсно немає, бо Кудрицький і його команда довели компанію «Укренерго» до дефолту, розумієте? Рік тому компанія потрапила в дефолт, оскільки Кудрицький під прикриттям наглядової ради набрався колосальних астрономічних кредитів, які взагалі більше, ніж річний обіг компанії, і в результаті своєчасно компанія їх не змогла віддати, і в результаті компанія в технічному дефолті. Це не є поки що катастрофою, але реально є проблеми певні в компанії. Так ось одразу хочу сказати, Харченко заявляє свідомо, маніпулятивно, що там не вистачає запчастин. Доношу офіційну інформацію, яка була обговорена на штабі під головуванням прем'єра.
Керівник компанії Зайченков Віталій Борисович офіційно повідомив, що Укренерго не, не має в компанії жодних проблем з резервними трансформаторними запасними, іншим обладнанням, і вони готові замінювати з такою швидкістю, якою можуть фізично забезпечити ремонтні бригади висококваліфікованих фахівців. До речі, всі ті електрики рядові, які роблять цю роботу, вони отримують до сих пір завдяки неправильній політиці із доходами, вони дуже низькі доходи отримують і зарплатню. І премій, таких як Кудрицький, їм теж ніхто не виписує. Бо пан Кудрицький, коли уходив з компанії, він виписав собі сорок мільйонів гривень премії. Задумайтеся. В серпні минулого року людина, яка кидала компанію за власним бажанням, яка зірвала укриття, довела до технічного дефолту, оці скандали всі із сонячними станціями, шурми, із крадіжками і так далі, вона виписала собі таку премію. А я зараз буду допитувати у Зайченка, як він, як цих людей, рядових енергетиків, як їх віддячити їм за те, що вони практично під обстрілами, під загрозою атак сьогодні роблять цей ремонт. Тому зняли це питання. Це маніпуляція пана Харченка, причому вона свідома. Єдине, що його виправдовує, це цитата, можливо, я навіть записав, можливо, я чогось не знаю. Почав свій виступ пан Харченко. Дійсно, він не знає, бо він отримує інформацію не з компанії офіційно, а через свої джерела, через, через, через колишній менеджмент. На жаль, от така біда сьогодні навколо цієї системної структурної компанії. Там дуже серйозні баталії і дуже серйозна є війна за відновлення, за повернення оцієї команди, яка е, довела компанію до технічного дефолту і до підвищення тарифів, яке нещодавно відбулося буквально тиждень тому.